У Миргородському ліцеї №1 імені Панаса Мирного відкрили новий освітній простір «Відкриті двері: збільшення доступу до освіти для дітей». Його мета – розширити доступ дітей до освіти та створити комфортні умови для навчання і психологічного розвантаження в умовах війни. Освітній простір відкрито за підтримки уряду Німеччини і Європейського Союзу у межах проєкту «Емпавері», що фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини спільно з Європейським Союзом та реалізується GIZ Ukraine та Асоціацією учасницького розвитку громад, які співпрацюють з органами місцевого самоврядування та територіальними громадами. Миргородська міська рада стала однією з перших, хто подав заявку на участь у конкурсі. Після проходження відбору ліцей оформив усю необхідну документацію і проєкт, який тривав понад півроку, успішно завершився відкриттям освітнього простору.
Хай цей простір буде для дітей, більше для розвитку і для, ну, я так розумію, що цей проект саме ГІЗ дуже багато працює в плані ну, зняття стресової ситуації, яка зараз під час війни в нас у наших людей, і це стосується в тому числі освітнього процесу. І от такий проект, який зайшов у нашу громаду. Ну, я тільки хочу подякувати нашим партнерам за те, що є така можливість. Бажаю учням і вчителям тут нормально працювати, щоб без тривог і в комфортних умовах, щоб тепло було в першій школі.
У межах проєкту обладнання отримали лише 10 громад України. Умовою участі було не лише отримати техніку, а й забезпечити її подальше використання в освітньому процесі. Новий простір оснащений телевізором, ноутбуками, принтером, ламінатором, зарядною станцією, музичною колонкою, навушниками, меблями та м'якими пуфами. Тут учні можуть займатися з учителями та психологами, працювати після уроків і знімати емоційне напруження.
Звертаюся, дітей, до вас. Доброго дня всім і до колег. Перш за все, я хочу подякувати педагогічному колективу і всім працівникам ліцею імені Панаса Мирного за те, що відгукнулися і взяли на себе реалізацію цього проекту. Зараз в умовах війни, ви бачите, що ми вже повних 4 роки працюємо, живемо в умовах війни. І вчити дітей, і дітям навчатися, діти вам навчатися надзвичайно важко. Ця зима для нас стала взагалі викликом таким, мабуть, найбільшим за 4 роки війни. Ось ви бачите відсутність практично світла постійно, часто відсутність тепла, це все пов'язано з відсутністю електроенергії. Через те в таких умовах ми з вами виживемо, це однозначно, ми з вами українці. Я бачу сьогодні ваші усміхнені обличчя, правда, гріє душу. Ми <laughs> не опускаємо руки.
Директорка Миргородського ліцею №1 імені Панаса Мирного Валентина Фененко зазначила, що для комфортного та ефективного освітнього процесу, окрім отриманого обладнання, також десятеро педагогів пройшли спеціальне навчання, щоб допомагати дітям долати тривожність і зберігати емоційну рівновагу. Підвищення кваліфікації проходило на канікулах у жовтні та грудні.
Дуже дякуємо ГІЗ Емпавері, Асоціації учасницького розвитку. Ми дякуємо за те, що була відібрана наша школа, для те, що ми отримали обладнання для вас, щоб воно працювало для вас, щоб ви його змогли використовувати. Тобто сьогодні простір ще не працював. Ви бачите, да, що ми його тільки розгортали. Ми дякуємо за те, що було надано таке обладнання, і дякуємо Миргородській міській раді за те, що нас долучили до цього проекту. Вони перші змогли сюди включитися і пройти відбір. Ми за це дуже дякуємо.
Після відкриття в новому просторі вже відбулось кілька інтерактивних занять різного формату. Учні активно користувалися новою технікою, зручними меблями та мали можливість живого спілкування у спеціально облаштованому середовищі. Освітній простір став ще одним кроком до підтримки дітей і створення безпечних умов для навчання в складний для країни час.